Саміт «Сніжинка», назвемо його так, крижаний саміт, саміт «Сніжинка» в Алясці, саміт відморожених вух, або навіть е, в чомусь інтимний саміт. Чому? Бо виникає питання, хто кому дасть? Трамп Путіну чи Путін дасть Трампу на снігу видобувати корисні копалини? Бо там якраз таки іде мова про е, те, що або, за даними Daily Telegraph, Трамп може запропонувати Путіну видобуток корисних копалин на Алясці, або буде вимагати від Путіна, це вже пише видання просто The Telegraph, вимагати Путіна можливості видобувати корисні копалини на території Російської Федерації. Ну, в будь-якому випа- випадку для того, аби досягти якоїсь мети, Трамп може тиснути на Путіна погрозами ввести санкції. Хоча як вірити прогнозам ввести санкції? Вже один раз він погрожував, і що? На чому те е- закінчилося? Ні на чому не закінчилося. Будь-які переговори з Російською Федерацією, вони будуть результативними тільки після припинення вогню.